Продається будинок у селі Боратин Волинської області. Ця затишна сільська оселя загальною площею понад сімдесят квадратних метрів. У будинку чотири просторі кімнати та кухня, достатньо місця і для родини, і для гостей. Будинок зведений на міцному фундаменті, перекритий шифером із дерев'яними підлогами та збереженим доглянутим інтер'єром. Є косметичний ремонт, тож жити можна вже зараз, нічого не треба переробляти. Особливу увагу варто звернути на ділянку – це п'ятнадцять соток землі. Тут є і просторий двір, і кілька господарських будівель, і літня кухня. Земля родюча, добре підійде для городу чи саду, а кілька плодових дерев уже тішать своїм врожаєм. Для автомобіля облаштований гараж, тож із паркуванням проблем не буде. Будинок підключений до всіх необхідних комунікацій. Є газ, світло, вода, а також інтернет. Тобто ви отримуєте комфорт міста, але з усіма перевагами життя на природі. Село розташоване зовсім поруч із Луцьком, усього десять хвилин їзди. Тут є школа, магазини, аптека і зупинка транспорту. Це зручне місце для сімейного життя, де поєднано спокій села і швидкий доступ до міста. І головне ціна. Вартість цього будинку разом із ділянкою складає лише дев'яносто тисяч гривень. Це чудова можливість придбати власний дім за дуже доступні гроші. Заходь і живи вже сьогодні. Посилання на оголошення знаходиться в описі під цим відео.